Друзі, всім привіт! У цьому відео поговоримо про заробіток без вкладень, а саме поговоримо про додаток MyFin. Додаток, який зробив акцію, у якій можемо отримати безкоштовно п'ять євро, тобто двісті гривень. І так, я зайшов в Play Market, заходимо зі мною, вводимо свій номер телефона, як бачимо, свій емейл. І обов'язково потрібно ввести ось цей код. Без цього кода вам не нарахують п'ять євро, тому що ця програма реферальна. Вибираємо Україна, євро та нажимаємо Continue. Продовження. І тепер потрібно ввести свій паспорт. Нажимаємо Старт, ОК. І фотографуємо свій паспорт. Приходить смс на номер телефона, вводимо це, ці цифри з своєї смс. Continue. Тепер нажимаємо на свій профіль і проходимо кю ес верифікацію. Вибираємо студент. Ну, доходи вибираємо заощадження, типа і заробіток, і знизу нажимаємо ні, що ми не живемо в е, Белгороді. О, в цьому. В Болгарії. Тепер трішки чекаємо.
І так.
Потім нажимаємо Получити карт, Get Card. Карта отримана. Нажимаємо Done. I'm done. Потім потрібно зробити ось скріншот цієї карти. Робите скріншот цієї карти і закидуєте мені ссылку на Telegram, я залишу в описі. Та код також залишу в описі. І я вам закину ось шістдесят центів для того, щоб ви зробили якусь оплату в інтернеті. Потрібно зробити мінімальну оплату в інтернеті. Пропоную вам зробити на благодійний фонд Сергія Притули.
Оплату. Я закидую нуль цілих дві десятих центи. Стараюся хоча б щотиждень закидувати. Так. Вводимо на свої дані карти, цю, цю, той C V код. Нажимаємо Send S M S і приходить два S M S. Вгорі ввів статичний код, внизу динамічний код. І свою електронну пошту, так, і прийшла оплата. Оплата пройшла успішно. Тепер залишилось нуль сорок один євро. Тепер потрібно зачекати. Мені приходили на протязі одного дня ці гроші. Один і пів дня. Як бачимо, вони мені вже прийшли. Так. Їх можна вивести на будь-який банк, Приватбанк, на Монобанк. Вигідніше, звичайно ж, на Приватбанк. Ну, тому що, але потрібно заробити мінімалку, того що мінімально вивести можна вісім доларів. Потрібно кликати друзів, і за друзів заробити також двісті гривень. А можна на будь-який банк вивести, але за допомогою Google Pay. Google Pay вводимо, додаємо цю карту в Google Pay з цього болгарського банку. І я думаю, кожен це знає робити. І потім вже заходимо на свій монобанк, нажимаємо поповнити картку та потім поповнити з Pay, з Google Pay і нажимаємо, наприклад, на двісті гривень і поповняємо. Ну, звичайно ж, на Приватбанк це вигідніше, тому що можна їх зняти напряму в касі без комісії та потім вже обміняти в обміннику, ну, по більш вигіднішому курсі. Як бачимо, у мене прийшли п'ять євро. Рефералів кличемо, ось заходимо у свій то профіль свій, нажимаємо реферал, нажимаємо копіювати ссылку і викладаємо кудись або скидуємо друзям. Потім Поповняємо ось цей також на нуль два. О, це я знову поповнив два рази. <clears throat> Це показав ще раз, що поповнив. Це можна було вже і не показувати. Я вже показав. Потім знову смски прийшли. Ну, інколи воно не проходить, потрібно два рази повторяти. Також, коли мені мій друг мене закликав, то мені спочатку не йшли ось ті шістдесят центів, які він мені скинув за реферальну програму, щоб я оплатив ось тут у Сергія Притули. І я декілька раз переходив на його посилання, і воно не йшло, десь п'ять разів не йшло, але потім, слава Богу, пішло. Ну, це вже показую покроково, що прийшли смски дві, статистична та динамічна. Вгорі статистичний код ввожу, а внизу динамічний код увожу. Ввожу. Оплата пройшла успішно. Відправив собі квитанцію на електронну пошту, щоб мати якусь квитанцію. І зараз мені повинні прийти п'ять євро. Ось як бачимо мій профіль, у мене вже п'ять сорок один євро на рахунку. Знизу.
Бажаю всім.
Кому сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім до зустрічі!